Как пройдешь блок блок, положу. Все. Линию обороны. Киев 2. Рост до С лошади. Мы да. Вот это Виталий. 30... 3... Розриває ланцюгів дущі на ланки, в ефірі сльози, що волаєш, отче наш, і в скрині пилом вже припала вишиванка, та світ розділений на їхній і на наш. Сидиш у тамбурі та думаєш, як шитрі. Від файки очі Розтирають до сльози. Свята, ніби свято, але хочеться кричати, обирати, або жити, або вмерти. Але... Там нема любові, та не зважає, що в очах пече пісок, з колін вставали каровок і чорноброві, співали так, що пронизало до кісток, в кишенях кулі, сигарети та ікони, та в соцмережах пару слів і чорний дим. Заграли струни та задзвонили дзвони. Це моя хата, то мій Єрусалім. Курва. Гра музика, та не хочу того свята, ніби свято, але хочеться кричати, обирати або жити, або померти, але я впертий, війна корва, і вона вже не де Юре, а де-факто, що поробиш, подивитись без антракту. Обираю, хочу жити та гей давай нагої боди. Свята, ніби свято, але хочеться кричати. Обирати або жити, або вмерти, але я впертий.